Книга 2 Самуїлова, глава 18. І Давид переглянув народ, що з ним, і настановив над ними тисячників та сотників. І послав Давид народ третину під рукою Йоава і третину під рукою Авішая, сина Церуї Йоавого брата, а третину під рукою гатянина Ітая. І сказав цар до народу: конче піду також і я з вами. Та народ сказав: ти не підеш, бо якщо ми справді втечемо, вони не звернуть на нас уваги. І якщо половина нас повмирає, вони не звернуть на нас уваги, бо ти як нас 10 тисяч. А тепер буде ліпше, як будеш допомагати нам із міста. І сказав до них цар: що буде добре в очах ваших, зроблю. І став цар при брамі, а весь народ повиходив за сотнями та за тисячами. А цар наказав Йоавові та Авішаєві та Ітаєві, говорячи: обережно будьте мені з моїм юнаком Авесаломом. А весь народ чув, як цар наказав усім провідникам про Авесалома. І вийшов народ на поле навперейми Ізраїля, і був бій в Єфремовому лісі, і був побитий там Ізраїлів народ Давидовими рабами. І була там того дня велика поразка, полягло 20 тисяч. І поширився там бій по всій тій землі, і того дня більш народу пожер ліс, ніж поїв меч. І спіткався Авесалом із Давидовими рабами, а Авесалом їхав на мулі, і підбіг мул під гущавину великого дуба, а його волосся заплуталося в дубі, і він опинився між небом та між землею, а мул, що під ним, перебіг. І побачив це один чоловік, і доніс Йоаву та й сказав: ось я бачив Авесалома, що висить на дубі. І сказав Йоав до чоловіка, що доносив йому: ось ти бачив, а чому ти не вразив його там на землі? А я дав би був тобі 10 шеклів срібла та одного пояса. І сказав той чоловік до Йоава: а коли б я важив на руці своїй навіть 1000 шеклів срібла, не простягнув своєї руки на царського сина, бо ми чули на власні вуха, що цар наказав тобі Авішаєві та Ітаєві, говорячи: збережіть мені мого юнака Авесалома. Або коли б я допустився в душі своїй неправди, а всяка річ не затаїться перед царем, то й ти став би проти мене.
І сказав Йоав: не буду отак зволікати з тобою. І він узяв 3 стрілі в руку свою і вбив їх у серце Авесалома, що ще живий висів на середині дуба. І оточили його 10 юнаків Йоавові зброєноші, і вдарили Авесалома та й убили його. І засурмив Йоав у сурму, а народ повернувся з погоні за Ізраїлем, бо Йоав стримав народ. І взяли вони Авесалома та й кинули його в лісі до великої ями, і накидали над ним дуже велику могилу з каміння, а весь Ізраїль повтікав кожен до намету свого. А Авесалом узяв був і поставив собі ще за життя свого пам'ятника, що в царській долині, бо він казав: нема в мене сина, щоб згадувати про імення моє. І він назвав пам'ятникові ім'я на своє ім'я. І звалось його Яд Авесалом, і так зветься він аж до цього дня. А Ахімаац, Садоків син, сказав: побіжу я і сповіщу цареві, що Господь визволив його від руки його ворогів. І сказав йому Йоав: не ти вісник цього дня, а сповістиш іншого дня. А цього дня не сповістиш, тому що це ж царський син помер. І сказав Йоав до Кушита: іди, донеси цареві, що ти бачив. А Кушит уклонився Йоавові та й побіг. А Ахімаац, син Садока, знову сказав до Йоава: а нехай буде, що буде, побіжу я за Кушитом. Йоав же відказав: пощо ти побіжиш, мій сину, коли нема доброї вістки? А нехай буде, що буде, побіжу. І той сказав йому: біжи. І побіг Ахімаац дорогою рівнини і випередив Кушита. А Давид сидів між двома брамами. А вартівник пішов на дах брами на мур і звів свої очі та й побачив, аж ось біжить самітний чоловік. І кликнув вартівник і доніс цареві. А цар сказав: якщо він сам, вістка в устах його. А чоловік усе йшов та й наближався. І побачив вартівник іншого чоловіка, що біг. І кликнув вартівник до сторожа брами й сказав: ось біжить самітний чоловік. А цар сказав: і цей зо звісткою.
І сказав вартівник: Я бачу біг першого, як біг Ахімааца, Садокового сина. А цар сказав: То чоловік добрий і приходить з доброю звісткою. І кликнув Ахімаац і сказав до царя: Мир. І вклонився він цареві своїм обличчям до землі та й сказав: Благословений Господь Бог твій, що видав людей, які піднесли були руку свою проти мого пана царя. А цар сказав: Чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом? І сказав Ахімаац: Я бачив велике замішання, коли Йоав посилав царського раба та мене, твого раба, та я не знаю, що то. І сказав цар: Відійди на бік, стань отут. І той відійшов на бік та й став. Аж ось приходить Кушит. І сказав Кушит: Нехай прийме звістку мій пан цар, бо сьогодні визволив тебе Господь від руки всіх повстаючих на тебе. І сказав цар до Кушита: Чи гаразд із моїм юнаком Авесаломом? І сказав Кушит: Нехай станеться, як тому юнакові, ворогам мого пана царя та всім, що повстали на тебе, на зло. І затремтів цар, і вийшов на горішній поверх брами та й заплакав. А коли йшов, то так говорив: Сину мій Авесаломе, сину мій, сину мій Авесаломе, о, якби я був помер замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій. Амінь.